Сучасне обладнання для деревообробної галузі презентували учасники виставки «Lisderevmash дві тисячі дванадцять», яка розпочала роботу в Києві. Мост Україна, офіційний представник одного зі світових лідерів виробництва обладнання для деревообробки «Wood-Mizer», зокрема, презентував останні розробки компанії. Фахівці продемонстрували відвідувачам заходу деревообробні верстати ем пе сто п'ятдесят, ейч ар сто п'ятнадцять, повздовжньо-обрізний Еджер триста та дизельну мобільну пилораму ел те сорок, автоматичні загострювальні і розвідні верстати.
Верстати мають надзвичайно високу продуктивність при невеликих об'ємах, надзвичайно високу точність, що супроводжується на протязі тридцяти років. Wood-Mizer пропонує сучасні технології у лісопереробці, а також різні ідеї для бізнесу. Ми маємо тридцять одного представника в Україні, а також три сервісні центри у Вінниці, Львові і Малині, що суттєво полегшують нам роботу по сервісу.
Крім того, відвідувачі виставки мали змогу на власні очі побачити і оцінити можливості техніки відомого бренду «Штіль». На стенді компанії були представлені мотокоси, акумуляторна техніка та бензопили. До останніх була прикута особлива увага, адже за лічені хвилини саме завдяки цьому інструменту фахівці компанії з нетесаної колоди дерева виготовили елемент декору.